Просто зараз новини лайв перебувають у зоні паломництва, де відбувається головне дійство святкування юдейського нового року Рош га-Шана. І нам просто зараз вдалося ексклюзивно потрапити у найбільшу їдальню для хасидів. Вона знаходиться в Умані, і просто зараз ви можете побачити, скільки ж загалом тут людей. А, також відомо, що хасиди заходять через офіційний вхід. Нас доводилося провести сюди через чорний, бо дійсно там дуже багато людей. Хасиди беруть їжу і після а, йдуть ціленаправленно у відповідні такі зони. Ось також давайте тут покажемо, що ж тут відбувається, де саме відповідні люди накривають столи, туди можна і проходити. Зараз ми бачимо, що ось, не дивлячись на те, що ця зала ще не повністю готова для споживання їжі, але все одно хасиди сюди йдуть. Різного типу, і дійсно це унікальні кадри. Ось ви можете побачити, тут в нас такий відповідний великий склад з водою, з різними напоями. Також хочу наголосити, що алкоголю тут немає, адже він заборонений у зоні паломництва на саме час святкування Рош га-Шану. І дійсно нам, журналістам, вперше довелося сюди потрапити. Ми навіть забралися на такий великий балкончик для того, щоб саме показати вам з висоти, як це все відбувається. Давайте зараз без коментарів подивимось. Все. Що, що?